Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про синдром самозванця. Синдром самозванця – це коли людина відчуває свою некомпетентність, постійно знецінює свої досягнення, вважає, що будь-що, що вона отримала, це збіг обставин і це певний успіх ззовні, але не її власний. Чому формується цей синдром? Як правило, треба шукати коріння в дитинстві, у вихованні. Або батьки були надзвичайно вимогливі, ти маєш бути відмінником, ти маєш гарно себе поводити, ти маєш досягти певних там вершин. І тоді у дитини формується таке відчуття, що треба, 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 і надзвичайно велика відповідальність і вимогливість до себе і у майбутньому. Або навпаки, коли батьки не підтримують, знецінюють, і у дитини формується відчуття невпевненості, яке переноситься і на доросле життя, і на, звичайно, професійний рівень. Які основні характеристики цього синдрому? Невпевненість в собі, страхи, будь-які проблеми з самооцінкою, тобто це може бути і занижена самооцінка, і самооцінка, яка постійно начебто гойдається то вверх, то вниз, тобто нестабільність. І це коли людина дуже часто працює занадто багато. І це вона робить саме для того, щоб довести собі і довести іншим, що вона чогось варта. Як можна собі допомогти? В першу чергу є певні техніки самодопомоги. Наприклад, ви працюєте над своєю самооцінкою, впевненістю в собі, заводите щоденник досягнень, куди ви заносите будь-які свої досягнення, і маленькі, і великі, доповнюєте цей щоденник, перечитуєте і постійно от, начебто собі підтверджуєте, що ви об'єктивні у ваших досягненнях і у вашій професії. Проходите різноманітні курси кваліфікацій, читаєте літературу, навідуєте вебінари, і це теж підвищує вашу кваліфікацію, підвищує ваш рівень знань, що дає впевненості. Ну, а якщо не вдається впоратися, завжди можна звернутися на психотерапію. Там ми більш глибинно зможемо попрацювати на цю тему. Дякую за увагу! Всі мої контактні дані будуть під цим відео, а я вам бажаю миру та добра.